Міністри ще не звернулися за порадою до клімату, щоб розширити хитрість. Авіаційний бум та кліматичні цілі, наскільки сумісні амбіції Великобританії? В останні місяці канал новин був рясніє повідомленнями про плани розширення великих аеропортів у Великобританії, зокрема, Хітрово та Гатвіку. Спочатку здавалося, що ці проекти є необхідним кроком для підтримки економічного зростання та зміцнення позицій країни як глобального бізнес-центру. Однак на тлі зростаючої стурбованості зміни клімату та юридичних зобов'язань Великобританії до досягнення нейтралітету вуглецю до 2050 року виникає логічне питання, наскільки сумісні амбіції авіаційного буму та кліматичних цілей. Нещодавня заява Комітету з питань зміни клімату CCC про те, що уряд Великої Британії ще не застосував до них поради щодо оцінки впливу розширення Хітроу на цілі вуглецю, проливає світло на потенційний конфлікт інтересів та викликає серйозні питання щодо пріоритетів державної політики. Це не просто формальна відсутність консультацій, це насправді ігнорування думок провідних експертів з клімату, що викликає сумніви щодо щирості заявлених намірів Великобританії стосовно боротьби з змінами клімату. Як людина, яка активно контролює розвиток екологічних ініціатив та технологічного прогресу в галузі сталого розвитку, я вважаю, що ця ситуація є тривожним сигналом. В епоху, коли весь світ прагне до декарбонізації економіки, ігноруючи думки експертів та відмову від ретельної оцінки впливу інфраструктурних проєктів на навколишнє середовище, виглядає короткоспореним та ризикованим. Економічне зростання проти екологічної стійкості – дилема вибору. Аргументи на користь розширення аеропортів, як правило, орієнтовані на економічні вигоди, створення робочих місць, збільшення туристичного потоку, зміцнення торгових зв'язків. І це, звичайно, важливі фактори, які необхідно враховувати. Однак ігнорувати екологічні наслідки, особливо в контексті авіаційної галузі, яка є одним з найбільших джерел викидів парникових газів, є серйозною помилкою. Авіація, як відомо, робить вагомий внесок у глобальні викиди вуглецю. Незважаючи на те, що галузь активно розвиває та впроваджує нові технології, такі як більш ефективні літаки, використання альтернативного палива та оптимізації маршрутів, цих заходів недостатньо для компенсації зростання пасажирського руху. Розширення аеропортів, безумовно, призведе до збільшення кількості рейсів, отже, до збільшення викидів. Хоча прихильники розширення стверджують, що нові технології допоможуть зменшити вуглецевий слід авіації, слід пам'ятати, що ці технології знаходяться на стадії розробки, і їх реалізація потребує часу.
Юридичні зобов'язання та політична реальність, наскільки сильні кліматичні цілі. Юридично, Великобританія зобов'язана досягти нейтралітету вуглецю до 2050 року. Це не просто декларація, а вимога, закріплена законом. Однак політична реальність така, що економічні інтереси часто переважають над навколишнім середовищем. У цьому випадку підтримка розширення аеропортів урядом лейбористів, незважаючи на оголошені кліматичні цілі, викликає серйозні питання щодо пріоритетів державної політики. Канцлер Рейчел Рівз, підкреслюючи, що розширення Хітрова зробить Великобританію найкращим пов'язаним бізнесом у світі, демонструє, що економічне зростання все ще є головним пріоритетом. Однак слід розуміти, що економічне зростання неможливо досягти через знищення навколишнього середовища. Сталий розвиток передбачає баланс між економічними, соціальними та екологічними цілями. І в цьому випадку цей баланс чітко порушується. Рада CCC – ігнороване попередження. Рада Комітету з питань зміни клімату CCC щодо необхідності врахувати вплив аеропортів на цілі вуглецю є важливим попередженням, яке не слід ігнорувати. CCC – це незалежний орган, який забезпечує уряду зміни клімату. Його думку слід сприймати серйозно. Відмова уряду у консультаціях з CCC свідчить про небажання враховувати думку експертів та пріоритет економічних інтересів щодо навколишнього середовища. Це неприпустимо в епоху, коли весь світ прагне до декарбонізації економіки. Альтернативні шляхи розвитку, інновації та стабільні літаки. Замість розширення аеропортів Великобританія може зосередитись на розробці та впровадженні інноваційних рішень, які зроблять авіацію більш стабільною. Ці рішення включають розробка та використання альтернативного палива, біо, авіаційне паливо, синтетичне паливо та водневе паливо можуть значно зменшити вуглецевий слід авіації. Розробка більш ефективних літаків, нові технології, такі як електричні та гібридні літаки, можуть значно зменшити споживання палива та викиди. Оптимізація маршруту, використання більш ефективних маршрутів та технологій контролю повітря може зменшити споживання палива та викиди. Розробка альтернативних видів транспорту, розробка високошвидкісних залізниць та інших видів транспорту може зменшити потребу в авіаперевезенні. Особистий досвід, подивіться зсередини. Як людина, яка працює в галузі сталого розвитку, я неодноразово стикався з ситуаціями, коли економічні інтереси переважали над екологічними. І кожного разу це призвело до негативних наслідків для навколишнього середовища. Я переконаний, що необхідно змінити підхід до планування інфраструктурних проєктів.
Необхідно враховувати не лише економічні вигоди, але й наслідки навколишнього середовища. Необхідно залучити експертів у галузі сталого розвитку до процесу прийняття рішень. Висновки: баланс між зростанням та стабільністю. Ситуація з розширенням аеропортів у Великобританії демонструє труднощі досягти балансу між економічним зростанням та екологічною стабільністю. І хоча економічне зростання є важливим фактором, його не можна досягти шляхом знищення навколишнього середовища. Уряду Великої Британії потрібно переглянути свою політику стосовно авіації та зосередитись на розробці та впровадженні інноваційних рішень, які зроблять авіацію більш стабільною. Необхідно залучити експертів у галузі сталого розвитку до процесу прийняття рішень. Ігнорування думки Комітету з питань зміни клімату CCC – це серйозна помилка, яка може підірвати впевненість у зазначених кліматичних цілях Великобританії. Необхідно змінити підхід до планування інфраструктурних проєктів та врахувати не лише економічні вигоди, але й наслідки навколишнього середовища. Зрештою, майбутнє авіації залежить від нашої здатності знайти баланс між зростанням і стабільністю. Необхідно інвестувати в інноваційні рішення, які зроблять авіацію більш екологічною та забезпечити стійкий розвиток галузі в довгостроковій перспективі. В іншому випадку ми ризикуємо підірвати зусилля для боротьби з змінами клімату та під загрозою майбутнього нашої планети. Необхідно переглянути підхід до планування інфраструктурних проєктів та врахувати не лише економічні вигоди, але й наслідки навколишнього середовища. Інвестиції в інноваційні рішення, які зроблять авіацію більш екологічною, є інвестиціями в майбутнє нашої планети. Рекомендації. Притягнення до CCC до процесу планування. Уряд повинен офіційно просити консультації з CCC для оцінки впливу аеропортів на цілі вуглецю. Інвестиції в альтернативне паливо. Необхідно збільшити фінансування досліджень та розробки в галузі біо, авіаційного палива, синтетичного палива та водневого палива. Підтримка інноваційних технологій. Необхідно надавати податкові пільги та інші стимули для компаній, що розвивають та впроваджують інноваційні технології в авіації. Розробка альтернативних видів транспорту. Необхідно інвестувати в розробку високошвидкісних залізниць та інших видів транспорту, що може зменшити потребу в авіаперевезеннях. Підвищена обізнаність. Необхідно підвищити обізнаність громадськості про вплив авіації на навколишнє середовище та необхідність сталого розвитку галузі. Майбутнє авіації залежить від нашої здатності знаходити баланс між зростанням і стабільністю.